Доброго раночку. Я варю із такої гарбузи. Це вона так запотіла. Я плівочкою затягнула і поставлю її зараз в холодильник. Гарбузову кашку. Положила дві палочки канели, кориці. Боже, по-іспанськи говорю. Дві палочки кориці положила. Як це зробити? Запотіває. О. Дві палочки кориці положила. Вона набагато дає лучше запах, чим така кориця. От, бачите. І ще чуть-чуть, і зараз вже буде готовенька кашка. Що захотіла каші, капець. Хожу кожен день говорю, хочу каші. Сама собі говорю, <laughs> хочу гарбузової каші. І от така гарбузка, вон та каша в мене стоїть. Може, вона навіть не дозріла. От, і така гарбузка в мене якраз була пахуча. Ще, ще сюди можна дати цього масла. Але я так на дієті то масла не даю. Я їм періодично, але ну, не кожен день. Можу навіть хліба чорного маслом помазати. Дарницького, дуже смачний. Отака кашечка буде густенька. Можна цукром, але вона настільки, теж цукру не їм. Але я попробувала. Вона така солодка, слухайте, то я взяла трошки меду, з медом візьму її, бачите? Уже як буде вихолодати, то тоді я в тарілочку добавлю меду. Тому що в гарячу кашу теж мед не можна. Це дуже, дуже, як сказати вам, некорисно. Отаке. У мене буде сьогодні от такий сніданок, гарбузова каша. А зараз я зробила каву, поп'ю каву. Це подвійне еспресо. От, і щось буду робити. Погода така, що хай його де. І ще бачу на тиждень дощі. Мряка така, не то, що такий дощ-дощ, а така мряка падає, ну, неприємно. Добренько. На цьому все. П'ю каву. Кава хай, кашка хай ще постоїть, трошки так настоїться, бо мені ще рано снідать. От. Бажаю вам всього найкращого, щоб у вас було на столі завжди їда, завжди смакота, здоров'я, щоб було. Всі, хто дивиться відео, дуже велике дякую. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Я вам за це дуже вдячна. Пока-пока. П'ю каву. Трошки налила молочка.